Так, всім привіт! Чекаємо зараз комбайна, щойно приїхали. Починаємо сьогодні молотити пшеничку. У нас, знаєте, добре, по селі комбайнів трохи в хлопців є, то не треба там шукати чи в сусідньому селі. Часто нам пишете, що немає комбайна. А у нас ще такі більші ділянки, то почекали, що вона підсохла. Зараз погода така була непогана, пару днів дощів не було. То думаємо, буде гарна і суха. Отака вона тут у нас біля гектара її посіяно. Сорт Emil. На вигляд непогана. Попередник тут горох, там далі є і сінокос був, новина переорали, і кукуруза, все, все потрошку. Так порівняли однією культурою її. Тут зараз на горбу трошки туди вкрай, там є і полегше, хоча я раніше говорив, що її нереально положити, вона така низькоросла. То глянемо. Не знаю, правда, хотілося на насіння такого сорту оставити, але чи воно не зашкодить те, що я від хвороб її не обробив, і вона була вся іржава, і фузаріоз по їй був. Чи на слідуючий рік це якось повпливає, чи не повпливає. Тут, бачите, колосочок трохи менший, але все одно непогані. Там трошки гарніше. Зараз там хлопці домолочують одну ділянку, приїдуть, будемо молотити. Сьогодні, знаєте, не буду я так, як попередній раз робити. Тут близько, біля кілометра возить. Та я буду одного прицепа глобала насипати і возити, а другий батьків буде стояти просто на підстраховці, коли там буде бункер, то хлопці висиплють. Та й все, бо то попередній раз там трохи переборщив. А він, знаєте, що високий, його так шатає по тому по дорозі. Глянемо, що ми виросли, що намолотимо. А то наша кукурузка за трактором, бачите, здалеку видно, також вологи вистачає, то росте. Ну і все, будемо обробляти поле. Будемо потрошку розширатися. Зараз вже 11 годин, то якраз добре, що не з самого ранку. Ось така трохи щупленька пшеничка. Хрустить. Ну нічого, змолотимо, полущимо стерню так само. Воно, знаєте, писали, навіщо лущимо стерню, мало би зразу переорати. Так воно краще, як на мене здається. Закриваємо вологу, ця трубочка не відкрита, де зрізав комбайн. І також там все одно комбайн якісь втрати має, хай воно собі посходить, і бур'ян посходить, земля мокра. Попророщуємо його, щоб на той рік не було б уже бур'янчику.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Ну що ж, з Богом, щоб нам сьогодні гарно все вийшло змолотить. Коля такий довольний, що в його такі більші в цьому році ділянки, а в тому році було і по 5, і по 10. То каже, мусиш їхати трактором, можна було б і велосипедом перевозити мішками. Було і 5, і 8, але ж так уже все.
І нам краще, і комбайнерам краще.
Трошки до кучі, да.
Хлопці також
А то скільки там, пару сотей, все рівно треба їхати, мірять. І все час, поки заїхав і висипать. А так заїдуть у такий гектар. Тут гектар, Коляш?
Приблизно, але приміряють, то що так, більш-менш.
Ну, це ми так думаємо, але ж вони хай переміряють, як молотять. З цієї сторони пшениця полягла, то так стараються підібрати, де була вища. Ярик, сподобалось? А вже тато побув з ним, так схотілося йому побачити, як комбайн молотить.
Ну от і все, перший бункер у нас є вже. Ось така пшеничка. Ну гарно, бункер трохи сиплеться непогано, коли на комбайні їхав.
Такий звук гарний, як сипле, да? Так гарно шелестить.
Така, бачите, кормова є, така щупленька, але нічого.
Наші бички не перебирають.
Ну. Можливо, по бункерів два буду возити, або можливо, і три. Глянемо, скільки там буде. Так, другий бункер пішов. Масаж такий. Масаж.
Сухе? Коля, сухе?
Вже половину з'їв прицепа. Ні, гарно, сухе. Ну.
Можливо, не потрібно буде пересушувати.
Мабуть, зараз ще одного, хай стоїть трактор тут. Катається. Ну. Угу. Ярик, ми зараз з мамою поїдемо, а ти будеш тут цього прицепа контролювати. Ходи, глянеш, як брезенти, не брезенти, як мішки позагортать. Ні, Ярик, сюди ходи, ходи.
Знову я, Коля, кашляю. Вспомнила, як твоя мама була на таку, помниш, розказувала? Що каже, воно зайду.
Перший рейс зробили. На початку трохи було більше полови, хлопці додали вітру, каже, перед пшеничкою вес молотили, де щось так забули. Ну нічого, нас мічечки з'їдять з половою з усім. Добре, знаєте, коли такий прицеп цивілізований. Взяв, приїхав, відкрив, висипав і поїхав далі. Сьогодні, по-моєму, не було перегрузу, десь, думаю, біля 2 тонн десь навантажено на його було. Так якраз саме добре, їдеш свободно і йому не важко. Так, двері так і оставляємо відкриті, зараз поїхали.
І ти не переживаєш по дорозі. То так краще. Добре, що поле близько. Поїхали. Якраз встигли висипати.
Зараз молотимо ближче до канави, тут вона трошки полегша пшеничка. Ну і сипле гарніше, звичайно, ніж там на горбу. Якраз я справився, приїхав, поки бункер був повний, хлопці хвилинку почекали, то будемо поки що одним возити. А тут така. А цього рога, тут попередній горох, можливо, вона найкраще виглядає. Я все-таки оставлю окремо так її, щоб на насіння забрати. Глянемо. І то наша така меліорація, те, що я залишав таку яму, у розкоп його переорав чи поглибше. Зробив таку траншейку, щоб вода стояла б, збиралася б. Тому що це поле у нас таке схильне до підтоплювання. Так само на цей рік його заробляти не буду, буду також залишати. То бажано, можливо, викоропити, а можливо, хай так і витягує вологу, яку там є. По горосі, звичайно, гарна. Тут гарніша земля ближче до канави, і горох попередник, то пшеничка гарно виглядає. Соломи, звичайно, буде що возити. Там ячміної не дуже багато, а пшеничної побільше. Ну що, Олесь, добре, що збираємо, є настрій. Ну, знаєте, ще душа радіє, коли щось виросло трошки, бо буває різні ситуації. Там, де рожок ми показували, такий слабший трохи пшеничка. Хочеться, людина коли сіє, то хочеться, щоб було б що змолотить.
Звичайно, є настрій. А в тебе, мабуть, більший, бо ти тут більш все тут обробляв.
Провожу часу.
Не більше, а все ти обробляв. І сіяв.
Ну, коли обробляв, а коли її обробляли, разом, по-різному бувало. Що зараз, ще раз, там два бункери вже в прицепі, я зараз ще одного бункера третього.
І тоді глянемо. Там, можливо, також в один прицепчик заберемо. Можна також і це забрати, буде третій прицеп, а в того взагалі сипати не будемо. Цей, знаєте, глобал, він такий, ну, мені подобається. Він компактний, такий невеличкий, все чотенький, як по телевізору його показують. Часом, коли придивляємося за кордоні такі якісь відео, там така техніка вся гарно виглядає, вся викрашена, не погнута, не побита, не гнила. Так і то. Зараз цей раз висиплемо, будемо їхати вже. І ще разок крунемо.
Це не встигне. А? А те я не знав, блін.
Багато. То вже залишилось небагато. Полегшого мало, то так швиденько. Не так і швидко, але ж все рівно нам здається, що швидко, поки туди-сюди. Допомогти, Коля? Коли ячмінь віз, то добре Коля там перефілювався, бо то тут уже робиш, щоб був би не досип, ніж пересип. Але добре, що так близько, то є можливість висипати.
Дурень два рази на ті граблі не наступає.
Щоб на граблі два рази не наступати, то я бачу сьогодні, що лучше не досиплеш, ніж пересиплеш.
Так, зараз підійдемо туди десь трошки.
Вже й небагато залишилось.
Зараз на цьому полі вже закінчуємо. Маленький такий отбойчик і все. І пшеничка наша прибрана. Так, вдой будемо сипати, ну. От і все. Забрали.
Все?
От і все.
Все, печи пироги.
Зараз ми пироги печемо. І ждемо дзвонка, де ще жито там заберемо.
Я понял.
Сьогодні треба.
Пойду.
Бо вже дощі передають знову.
Ти що ти хочеш сказати, знову можна буде пиво попити?
Цього року, бачиш, нормально так є.
На скільки днів?
Ненадовго буде не туди, не сюди, треба буде без пива сидіти на чеку. То так воно не виходить.
А, на тижні? Я понял.
Так, все. Все виключай, будеш його викручувати вже все.
Я понял, все, будь здоров.
Усе, дякуємо, хлопці.
А за що?
Сьогодні така гарна погода, саме наша пшениця так підсохла добре. Саме молотить сьогодні.
Тут перекинеш? Перекидай.
Ярик, підніми навеску ще. Ще, ще на все давай. О! Все, прицепа опускай. Є прицепа. Пшеничка вже в коморі. От тут окремо висипав, можливо, на насіння все-таки відберемо на який гектарчик. А так, отакий об'єм ваги точно не знаємо. Наміряли гектар і 8 соток, то я думаю, можливо, тонн 5, можливо, трохи навіть до 6 буде тонн. Так, по прицепчиках орієнтир приблизно прикидав. А так нічого. Добре, знаєте, ми цього року ще не перший рік, де так висипаємо, просто не беремо, не брезенти, тоді відрами у мішки набираємо, тоді переносимо вдома, а коли так, набагато легше. Все одно, здається, просто на жарі так жаркувато побудь, а коли раніше, то треба ще і працювати.
Будемо вже їхати додому. Пшениця наша так гарно висохла на полі, що не треба нам і пересушувати. Це саме добре так, щоб не вивозить, сушить, туди-сюди її возить. Коля казав, що в цьому році не будемо докупляти бичкам нашим зерно, то я щось так навіть і не вірила. Але ж коли вже побачила, що намолотили трошки так багато, а ще буде в нас овес, жито, то думаємо, що нашим бичкам вистачить. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!